Привіт усім! З вами Час НАУ і я, Анна Казакова. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь про таке. Смачно аж жуть. Італійський ранок в українському виші. Майбутнє авіації або що таке літачок. Покер, спорт чи гра? Все це дивіться прямо зараз. Ось і відзвучали останні ноти студвесни. Про підсумки найголовнішого студентського фестивалю, як завжди, Наталія Волосова.
Заповнена зала, усмішки. ЦКМ дав гала-концерт 34-го фестивалю студентської весни. Лейтмотивом цьогорічного фестивалю стала без сумніву Шара, адже питання про її повернення звучало під час фестивалю досить часто. Однак в цей день глядачі прийшли подивитись не на неї, а дізнатися імена переможців. ІМВ чарував нас граційним танцем, а також нам показали ролик-пародію на програму «Сімейні драми». Старання інституту виявились у третє місце. Юристи ще раз довели, що харизматичність, почуття гумору та любов до своєї справи творять дива. Тому друге місце дісталось їм. Почесний гість фестивалю, футболіст Андрій Гусін, висловив своє задоволення тим, що побачив на сцені. Останньою виступала команда Інституту аеронавігації. Родзинкою номера був діалог капітана команди Артура Новака зі своєю мамою. Можливо, саме він приніс команді перемогу. А ми з радістю приєднуємось до нього і дякуємо всім за цю прекрасну студвесну.
Кожен в НАУ знає, що день розпочинається зранку, ранок з піци, ну а найсмачніша піца у восьмому корпусі. У чому ж секрет цих довжелезних черг та палких суперечок у погоні за цим місцевим делікатесом, спробували дізнатися наші спеціальні кореспонденти.
Слова з відомої пісні стали своєрідним девізом кожного з нас. Особливо дотримуються його студенти НАУ, які ні в якому разі не йдуть на пари голодними. Часто приходите перекусити у буфет?
Частенько.
А що найбільше купуєте?
Ну, как видите.
Що ви будете замовляти?
Ну, первая необходимость — чай, возможно, какую-то сладость.
Дуже зголодніли після пар?
Как проголодался?
А часто приходите у буфет, щоб перекусити?
Когда как?
Вам подобається взагалі, як обслуговують? Для вас ще, напевно, Катерина Михайлівна стала рідною мамою?
Ну, <laughs> родной матери нет, но обслуживают, ну, приемлемо, приятно.
Дякую. А ви що будете замовляти?
Я буду спрайт заказывать, спрайт и все.
А вам піца подобається взагалі, як готують у восьмому корпусі?
Ну да, самая лучшая пицца в универе, да.
А скажіть, вдома не пробували зробити подібну?
Не только разогревать, ну так, покупал замороженную, разогревал и все.
Скажіть відверто, ходите на пари з думкою, аби поїсти?
Ну да, бывают такие мысли, да.
Да? Багато зізнаються, що піца у цьому корпусі особливо смачна, адже вся випічка готується тут, на місці, людьми, які знають свою справу. Сергій Павлович, смачнішої піци, ніж у восьмому корпусі, немає. Якщо не секрет, поділіться рецептами її приготування.
Секрет засекречений, <laughs> тому що він секрет. Ну, обикновенне прісне тісто підходить, треба видержку. Заміс тіста держиться це наша професіональна тайна. А так вложуємо душу, вміння, і виходить така вкусна піца.
Свіжа та запашна випічка не залишає байдужим нікого. Підтвердженням цього є величезні черги у всім відомий нам буфет, де Катерина Михайлівна, продавець всіх цих солодощів, кожному приділить увагу. Катерина Михайлівна, що найчастіше замовляють студенти?
Піцу, бутерброд, чай, сік.
Яку маєте особисту думку з приводу того, що студенти нерідко прогулюють пари, аби перекусити?
Вони в нас не прогулюють. Не прогулюють у нас пари.
До речі, як сама вона зізналася, студенти часто називають її мамою. Перші позиції серед асортименту займають піца, чай, макава, кока-кола та свіжа здоба. Студенти та викладачі замовляють їх найчастіше. Гуманітарний інститут висловив свою думку одностайно – це найкращий буфет НАУ. Народна мудрість говорить, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. А у нашій вісімці, де продається найсмачніша піца в усьому НАУ, навчальний процес просто не може бути повноцінним, доки студенти не скуштують університетського делікатесу. Тож, смачного вам! Анна Приходько, Олександр Костиш для програми «Час НАУ».
Наше майбутнє – це діти, говорить відома приказка. Авіація тут не є винятком. Практичні вказівки про те, як же розпізнати потенційного авіатора в нашому наступному сюжеті.
Вступна кампанія 2012 не за горами. Випускники починають атакувати вищі навчальні заклади. Дехто вже абсолютно впевнений у своєму професійному виборі, але існують і ті, які не знають, у якій сфері зможуть дійсно проявити себе. Як кажуть у народі, професію потрібно обирати ще з пелюшок. А про що мріють вони, сучасні діти? Підкорити космічні простори чи, можливо, стати супергероєм? Про це їх зараз і запитаємо.
Так, мне надо лапу.
Ким ти хочеш стати, як ти виростеш?
Я хочу стать как мама. Я хочу стати мамою, щоб я виросла, щоб я красива, і щоб я хочу народити доньку.
А професія?
Хочу народити. Я хочу бути лікарем, вчителем,
Вчителем? А що ти хочеш викладати? Який предмет? Математику, там, читання.
англійську, бойовим рейнджером, лікарем. Нет, я хочу настоящий космос увидеть.
Ти точно будеш космонавтом, да?
Да.
Ось вони, їх мрії. Можливо, трішки інші, ніж наші. Ну що ж поробиш, нове покоління. Тож нехай вони рятують світ і знімаються в кіно. А ми з вами ще попрацюємо. Який вам кінець світу у 2012 році? Тут ще такі таланти ростуть. Тож живіть щасливо і не переймайтеся за ваш завтрашній день.
Студентські хобі, як ми вже встигли впевнитися, бувають самими різноманітними і навіть азартними. Покер – спорт чи небезпечна гра? Давайте дізнаємось.
Ми завітали до одного з клубів спортивного покеру Києва та дізналися, яке відношення покер в Україні має до спорту взагалі. Подібні заклади, як правило, розміщені у готелях, бо тільки тут можна знайти приміщення, яке б відповідало усім вимогам. Навчитись грати в покер нескладно, кажуть київські спортсмени. І тут же додають, навчитись грати в покер добре для багатьох важче, ніж навчитись грати в шахи. Задля більшої популяризації покеру організатори змагань підлаштовуються під найбільшу свою аудиторію. Основними учасниками денних змагань є студенти, які встигають на початок турнірів після пар. Нам вдалося поспілкуватися з одним зі студентів, який вже кілька років професійно займається покером.
Як давно ти граєш в покер і як дізнався про цей вид спорту?
Я играю в покер на протяжении 3 лет. Узнал от своего лучшего друга.
Яких навичок вимагає цей спорт і чи набув ти нових навичок відтоді, як почав грати?
Покер – это интеллектуальная игра. Здесь надо <clears throat> считать, взвешивать свои шансы. Также тут нужна психология, так как ты играешь против таких же людей, как и ты.
Чи дотримуєшся ти спортивної дисципліни?
Да, дисциплина – это самая главная вещь в покере, так как ты можешь всегда проиграть и не всегда выигрывать, и надо держать себя в руках.
І хоча більшість співвітчизників не вважають покер спортом, ми на власні очі впевнилися в тому, що сувора дисципліна являється основою, а організатори київських змагань намагаються не відставати від просунутого заходу та усіляко допомагають підтриманню спортивного духу учасників турніру.
Доки слуги народу допрацьовують відповідний закон, азартний бізнес в Україні перемістився до так званих клубів спортивного покеру. В усьому світі покер давно став визнаним видом спорту. Щорічно проводиться з десяток міжнародних турнірів з мільйонними призовими фондами. В Україні це порівняно молодий вид спорту, але він вже набув неабиякої популярності.
І наостанок хотілося б проінформувати про те, що цього тижня студенти НАУ вже вкотре візьмуть участь у проєкті Першого національного «Телеакадемія». В програмі будуть представлені студентські відеороботи, у тому числі ті, які створювалися спеціально для програми «Час НАУ». У якості ведучої дебютуватиме також наш спеціальний кореспондент Юлія Великотрап. Побажаємо їм успіху! А «Час НАУ» не прощається з вами. Живіть, творіть і перемагайте разом з нами. До нових зустрічей!
Солнце присосло от большого взрыва в космосе. Солнце было сначала маленьким, а потом оно уменьшалось, уменьшалось и уменьшалось.